Риторика в пропагандистів трішки помінялася, тому що вони вже офіційно на своїх е, шоу, цих шапіто, розповідають, що, слухайте, е, ті, хто живуть на тимчасово окупованих територіях, а ви не чекайте добра, не буде нічого такого хорошого, що ми обіцяли. Реалії будуть набагато суворішими. Давайте послухаємо.
Я сейчас был на Донбассе, там люди задают элементарные вопросы. Вы знаете, какая следующая опасность? У них очень завышенные ожидания от присоединения к России. Им просто приходит, я считаю, этого нельзя делать, когда им говорят, у вас будут пенсии в три раза больше, зарплаты в два раза больше. Пройдет месяц, и этого не будет. И что с этим делать?
Це слова Дімки Медведєва, ви, ви держитесь там, просто денег нет. Ну, класична ситуація. А якщо ви подивитесь на місцях, вже неодноразово ми вам говорили, подивіться на наші прекрасні міста, які були до повномасштабного вторгнення і після. Яскравий приклад – це Маріуполь. Це було прекрасна, прекрасне місто, прекрасний розвиток, семимильними кроками рухалося до цивілізації, до, власне, розвитку, і що з ним зараз сталося. Ну, тепер пропагандисти кажуть, що щось у вас трошки завищені від нас вимоги. Ми там нічого вам не даємо. Ми можемо вам, ну, артилерію привезти, можемо вам будинок розтрощити, ми можемо вас позбавити газу, світла, будь-яких комунікацій. Оце ми вміємо. А от завищення, там, підвищення зарплати або прожиткового мінімуму, ні-ні, забудьте.
Але чого ми від них чекаємо, коли вони приходять на чужі території, до чужих людей, до чужої нації і намагаються видавати ось ці побрехеньки за правду, так, що буде лучше, буде лучше, но стає чогось тільки гірше.
Я ж тобі скажу, ми, може, неправильно розуміємо, як завжди, росіянців, що в їхньому розумінні лучше, тобто використання біде, це, напевно, загніваючий Запад, а от дерев'яна споруда за п'ятдесят метрів в мінус тридцять, мінус тридцять і туди пройтися, це, напевно, загортовування, це добре.
Споруда, то халупа. Ага, для здоров'я, тільки точно не психічного. От до чого я веду, що вони до своїх громадян ставляться, в принципі, як до худоби. От, наприклад, маємо кадри, як так званих чмобіків, так, тобто частково мобілізованих, везуть на фронт буквально у товарних вагонах, запихають їх туди великою кількістю, ну, справді, як худобу. І то, мені здається, що у цивілізованих країнах так навіть з худоби не знущаються. Ну, давайте подивимося шматочок.
Видео, короче, для потомков. Вот так вот на войну люди собираются. Хлеб весь сложили, все слетело. Вот это такой туалет. Вот это вот кухня, готовить на ней нужно. А вот эта бочка с водой.
А это Захар.
Тут, тут куча барахла, короче, которая непонятно куда складывать. А и печка вот не стоит.
И ехать уже надо.
А скоро уже ехать, через, через пару часов.
А потім ми дивуємося, що як це вони отакого по чотириста штук в Макіївці сиділи, так, всі докупи ще й з боєприпасами. Так, бо їх от вантажать, справді, як гарматне м'ясо. Це вже навіть не смішно. Просто запихують в один вагон, везуть, вивантажують, ну і тут кидають ось цими хвилями гарматного м'яса. Або збирають їх всіх до купочки, аби вони подивилися а, привітання Путіна із Новим роком, яке для більшості із них останнім у житті стало просто.
Ну, я тобі скажу, після цієї війни і перемоги стільки буде матеріалу для якихось провідних кіностудій знімати якісь жахи або демонструвати, як деградує, як може деградувати людина. От сценарії вже написані. Просто адаптувати їх, відеоряди вже є, сценарії написані, роботи обмаль, касові збори будуть феноменальні.
Хотіла сказати. Просто докупи все зібрати і показати на загальну аудиторію.
Власне.
Сподіваюся, світ теж це бачить.